Друзі, вітаю всіх з Миколаєва. Дуже давно не був я у ефірі, дуже давно не показував колекцію, яка приїхала до мене із Медвіна. Ну, чесно кажучи, не було що показувати, не було чим з вами поділитися, але на, на зараз вже є деякі спостереження, деякі фаворити, деякі ще не ясно, що буде. Кое-що вже ми здихались. І так, ось бачимо. Це наш палісадник біля дома. Тепла стіна. Що ми вже звідси їли? Бреба тут Браун Туркій. Бреба була сірий ранній. І от це від Клементія, напевно. Це у нас Канадрія. От дивіться, вона вже достигає. Ось плід, бачите? Такий досить великий. І їх дуже багато. Ось. Бачите, скільки? Рослина не дуже здорова, але плоди, бачите, такі велетенські. І достигають вже. На сьогодні у нас п'яте серпня. Пішли далі. Так, тут у нас буде далмацький. Тут у нас зелений іскія. Теж щось є, коли буде, невідомо. Це Рандіно, який купувався як галіаф. Ну, подивимося. Там жовто-зелений, його вже їли. Тобто достатньо ранній. І так, брунсвік, який живе у басейні. От. Пам'ятаєте, який він був у тому році, і от який він на цей рік. В нього там дві гілки, і цю гілку я нахилив. Бачите, йдуть паростки, там воно паростки. Ну, маю надію, що він ще трошки виросте, буде дуже багато на ньому плодів, і, може бути, ми тут щось будемо прививати, робити з нього дерево сад. Ну, пішли дивитись, що у нас В колишньому дитячому садочку. Як бачите, гранати. Гранати з плодами, всі три. От у мене їх три було. Всі три з плодами. Це у нас гюлоша, це у нас Нікітський ранній і це Агдона. Ну, то гранати то таке, пішли по інжирам. Мартіні Карімада. Ось. В тому році ці інжири, вони досить пізні. Так, і у нас навіть в Миколаєві вони не встигають визрівати. Але саме оця рослина, саме оця, вона не скинула торішню фігу. І коли була вже на вулиці навесні, вона їх дозарила, і ми їх скуштували. Досить смачні були, солодкі. Великий плюс. Далі. Ось Таура. Теж спостерігаємо, теж наблюдаємо. Дуже цікавий. Він повинен, це все повинно з нього опасти, тому що тут він для бреби. Фігу він повинен скинути. Ну, але спостерігаємо. От бачите, наче колір міняє, наче намагається дозріти. Ну, будемо дивитися. Далі. Далі ми вже, ну, я куштував з цього дерева. Тут була одна бреба. Це у нас Blue Giant. Маленьких дуже багато нав'язалося. Ну, будемо дивитись. Можливо, вони перейдуть на той рік. Далі, досить цікавий сорт. Це у нас Неаполітана. Скоро буде. В мене два таких деревця. Це менше, там ще є більша рослина. Постійна загрузка, постійно достигає, дуже смачні. Сорт супер. Далі. Далі, далі, далі. Мічурінська десять. В тому році була отака от маленька рослинка. В цьому році, як бачите, вона вже досить, ну, велика, відносно велика. Але ми її вже пробували.
Дуже добрий сорт. Далі. Тут ще не ясно, але загрузка хороша. Це у нас Міссіон. А, в тому році ми його пробували. Темний фіолетовий інжир, дуже смачний. Але ще йому рано. Так, тут щось є. Далі. Ось, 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 ось вже, як бачите, на підході. І це у нас помарійський. Бачите? А, ні-ні-ні-ні-ні, друзі. Вибачаюсь, це у нас Yellow Long Neck. От он на підході. Оце він. Робимо паросток. Далі. Далі дуже шикарний сорт. Дуже шикарний. Це у нас довгий серпень. В тому році ми його куштували, в цьому році ми його теж будемо куштувати. Далі. Далі теж досить цікавий сорт. Інжир, який приїхав із сонячного Узбекистану. Він у нас має таку саму назву. Умовно узбекський. Номер один. Чому номер один? Тому є ще один узбекський, який себе на цей час ще ніяк не проявляв. А цей вже будемо пробувати, бачите? Ну і досить такі величенькі плоди. Вон ще і завантаження. Бачите, скільки їх багато. Супер. Так, і тут у нас, напевно, все, що підходить, уже що дозріває. Так, друзі. І є ще у нас одна дільниця з інжирами. Зараз ми на неї підемо. Так, ось тут. Це у нас неаполітанський. Теж бачите, загрузка дуже добра. Можливо, він трошки відстає від того, що ви тільки що бачили, манюньки того. Тому що ось здорова черешня, сонце йде звідти отак. Можливо, що трошки не вистачило йому температури по зрівнянню з тим. Але ну, тут все буде добре. Далі, друзі. А далі у нас, як бачите, вже на підході одеський рожевий або одеський абориген. Ось він. Ось його завантаження рослини.
В цьому році, ну, все досить, досить гарно він себе поводить. П'ятерочка. Поки п'ять. Далі, далі у нас паначе. Ну, ось, бачимо, да? Трошки є. Встигне, не встигне, будемо спостерігати. І далі. Далі у нас тут ділянка з експериментальними сортами, які приїхали з Медвіна під всякими незрозумілими назвами. Сорти невідомі, але, але, але. Так, тут нічого. Тут. Так, це у нас мідовий. Ну, чекаємо, коли достигне. Далі. Цей у нас якийсь чорний. Ну, такий лист, така фіга. Ще він е, не дозріває, тобто пізній, пізній термін у нього. Якщо хтось впізнає, що це за сорт, напишіть, будь ласка, в коментах. От лист. Далі. Ось цей інжирчик дуже цікавий. Е, значить, він до мене приїхав як абориген Чорної гори. Цей сорт попав до Клементія від Наталії Мартишинець, я так зрозумію, або саме з тої гори, де в неї колекція. В тому році він себе ніяк не проявляв, але в цьому році я його вже куштував інжир. Ну, дивіться, який. От вже такий плод. Дуже маленький, дуже маленький, але він дуже смачний. Я так розумію, це якийсь дічок, але він буде у колекції. Чому? Тому що дуже гарні смакові властивості в нього. Ну, такі всередині. Дуже смачний, дуже солодкий.
І ранній. Так, далі. Тут у нас інжир, який ой, заявлений як білий адріатичний, але щось мені підказує, що це жовто-зелений. Це від крота до кліма попала ця рослина. І далі. Так, цим цих ми бачили вже красунів. Там у нас пасіфлори. Значить, що по пасіфлорам? По пасіфлорам, друзі, вони постраждали від спеки. У нас в Миколаєві були температури більше за сорок градусів. Квіти в них сохли прямо в бутонах, тобто не встигали розкритися, але ті, що встигли до цієї спеки, ті трошки зав'язались. Ну, наприклад, о, зараз щось не... Ну, от вона це. А, ось сю. Ось сю. Бачите, вже відпала чомусь. Ну, о, дивіться. Вже спіла. Вже достигла. Так, це в нас пасіфлора інкарната. На сьогодні п'яте серпня. Пасіфлора вже достигла. Ну, будемо куштувати сьогодні. Це ці пасіфлори, вони зав'язалися ще в червні. От бачите кількість температур, які були, і вона достигла. Їх в цьому році не дуже багато пасіфлори. Ну, плодів пасіфлори не дуже багато. Чому? Тому що спочатку було холодно, прохладно у нас, а потім було дуже спекотно. Ну, але щось буде. Так, поласувати буде для себе трошки. Так, далі, по інжирам. Дуже суперовський сорт. От зараз ми біля нього стоїмо. Який має назву Improved Celeste. Іншими словами, Селеста улучшена чи покращена. Ну, от він має такий от розмір, але дуже-дуже смачний. Його дуже багато було, ми вже його їмо ще з того тижня. Він потрошки достигає. Ось така от, такий плід. Тут покладемо, потім заберу. Пригощу своїх. І так далі. То звичайна селеста. Маленька ще. Сіяниця Глобіна. Дивимось. Спостерігаємо за ним. Маю надію, що щось буде.
Цей Гріста Раскон. Ой, бреби в цьому році не було, в тому році було бреби досить багато. Але фігу він скидає. Це нормально, але бреба в нього дуже смачна. Так, це у нас що це у нас? Зараз подивимось. Опа. Блек Кадота, чорна кадота. Будемо чекати. Повинен достигнути. Так, тут. Оцей ми куштували. От бачите, він вже хоче достигати. Цей інжир без назви, але умовно я його називаю Sunflower, тобто соняшник. Чому? Тому що він на смак як насіння соняшника. От рослина така потужна. Приїхала до нас із Херсона. Ну, спочатку до Кліментія, потім від Кліментія до мене. Так, тут у нас Белоні. Ось. Я його трошки підрізав, бачите, робив паростки. Куштували ми його, вкусно, смачно, все добре. Так, тут у нас, ой, щось здоровенне таке. Це у нас Сара Апшерон. Рослина потужна. Бребу куштували, фіги небагато. Ще будемо проріджувати. Я його проріджував вже. Ну, бачите, ото фіги маленька є. Ну, треба ще. Так, далі. Далі у нас Нойер Декаромб. Фіги є, але ще не достигали. Джин Аофен в цьому році відпочиває. Трошки є, в тому році він був прямо такий їх, в ударі. Далі, далі у нас знахідка. Ось ця рослина. Ну, не ця, що маліна, а оця. Оцей сорт. Ось лист у нього. Сорт має назву умовну невідомий із Херсона. Я його називаю Абориген Таврії. Бреба була дуже солодка, дуже смачна. Я її куштував. Дуже цікавий сорт. Будемо розмножувати. Далі. Елсиву Purple. Ну, але тут ще все зарано. Він ще зелений. Завантаження добре. І там от останній представник із нашої колекції, це у нас шампань. Шампань в цьому році був, ну був є. Не дуже багато на ньому начіплялося, але я його вже куштував. І так, друзі, отакий коротенький огляд.
Рослин, які в мене є на цей час. Бачите, начебто і не дуже велика колекція, але вже майже двадцять хвилин вам про неї розповідаю. І не про кожну рослину. Так, до речі, хочу сказати, що колекція, колекція трошки поповнюється, щось ми вибраковуємо. Чому? Тому що в Клім було теж питання, встигають, які встигають, які не встигають в нього дозрівати в умовах Київської області, тому колекція переїхала на південь. І дивимося, якщо якісь сорти не будуть достигати у нас, то вони підуть з колекції підуть. Але ми не стоїмо на місці і постійно поновлюємо. На зараз плануємо, на зараз ми плануємо, що в нас ще колекція поповниться на, ну, може, десять-п'ятнадцять сортів, перевірених сортів. От такі, друзі, у нас справи. Всім велика дяка за увагу. Всім до побачення і до нових зустрічей.